Заслужений артист України, актор Дніпропетровського академічного молодіжного театру Ігор Тітов виступив в Ужгороді на п'ятому міжнародному театральному фестивалі моновистав «Монологи над Ужем».
Дуже дякую організаторам за це запрошення. Це дуже велика честь для мене, для міста Дніпро, брати участь у цьому фестивалі. Я знаю багато людей, всередині яких ховається цілий всесвіт. Він не обмежений, неосяжний, але до нього нікому немає жодного діла. Нікому. От хоч здохни, а виявити його ніяк, ніяк неможливо. Це я так до слова. Отже, мій контрабас. Чотири струни. Мі, ля, ре, соль. Все із хромованої сталі. А раніше знаєте, що було? Бичача шкіра.
Вистава «Танець з контрабасом» за п'єсою Патріка Зюскінда «Контрабас» у постановці режисера Павла Галітова – монолог-сповідь маленького самотнього чоловіка, життя якого наповнює тільки музика та почуття нерозділеного кохання.
Сповідь музиканта, який працює у державному оркестрі. Це така сповідь маленького чоловіка, всі його бажання, які його перспективи, що він хоче досягти. Щось виходить, щось не виходить. От, це, як знаєте, такий мікротрагікомедія, ми її називаємо. Ми там ставимо у фіналі таке питання величезне, як, мабуть, і, і, і автор поставив, мені здається, його. Тобто глядач має сам щось додумати, зрозуміти, чи зробив він той вчинок, який, який хотів вчинити, чи, можливо, ні. Це він вже сам робить висновок. От, і думає про себе, як, як би він вчинив у тій чи іншій ситуації.
«Танець з контрабасом» є дебютом Ігоря Тітова у якості актора моновистави. Цей театральний жанр митець називає подвигом, бо не кожен актор наважиться зустрітися з глядачем віч-на-віч, де увага на сцені тільки до єдиного виконавця.
Ну, наразі ось я працюю її вже, ну, скільки, от, по півтора роки вже під, під час війни. Тому це мій пір, перший досвід саме моновистави. Це дуже важкий жанр. Взагалі, от я побачив інших акторів, які працювали у цьому фестивалі от нещодавно, ці дні, да, то моновистави – це, знаєте, подвиг такий насправді. Тобто вийти самому проти глядача <laughs> і має щось донести йому, ну, обмінятись таким, знаєте, енергетичним хмарою, такою енергетичною <laughs> з глядачем.
Серед глядачів вистави і майбутні актори театру, які завдяки театральному фестивалю мають можливість переймати досвід у кращих.
Це дуже цікавий масовий фестиваль, яких можна побачити, на якому можна побачити дуже багато цікавих облич, облич відомих акторів, режисерів. І це все, ну, на власні очі. Дуже великий розвиток, адже Дійсно, от це професіоналізм, він відчувається, і ми його переймаємо. От це пластика, сценічна мова. Дуже круто виконані ці вистави.
«Монологи над Ужем» – це своєрідне свято для шанувальників театрального мистецтва, а для постійних глядачів й поготів.
Не вперше ми на монологах, десь років два-три вже відвідуємо. Фестиваль монологи і взагалі ці моновистави – це вищий пілотаж театрального мистецтва, я рахую, коли один актор тримає публіку і, ну, взагалі тематика цікава. Дуже сподобався нам фестиваль.
Кожного року відвідую монологи над Ужем, і мені дуже подобається. Кожна вистава цікава по-своєму, можна щось і для себе взяти. Також ти відволікаєшся від реальності, тому в Україні війна. Ми піднімаємо дуже важливі теми в виставах, і це дуже круто.
Незважаючи на війну, більшість українських театрів продовжують працювати, ставити актуальні вистави, розповідати про життя у різних проявах, гастролювати. Фестиваль «Монологи над Ужем» другий рік поспіль проводиться в умовах війни. Цьогоріч в ньому взяли участь провідні театри України та близького закордоння і представили дев'ять вистав.